Які обставини і дії являються для тебе вампірами енергії? Тобто, що тебе робить безенергійним, де ти втрачаєш свій енергетичний ресурс? У кожного знаку зодіаку це свій напрямок, своя сфера, своя особливість. Тому з цим варто розібратись. Дивись свій знак по сонцю. І почнемо ми з овнів традиційно. Тож, овни, насправді ті дії, які у вас викликають втрату енергії, вони пов'язані зі спілкуванням зі старшим поколінням. Навіть якщо це ваші батьки, доведеться делегувати догляд за ними в старшому віці. Адже насправді комунікація з людьми постарше вас просто вганяє навіть в такі неприємні стани. Ви відчуваєте слабкість через комунікацію з старшими. Хто в колективі працює із старшими людьми, точно це на собі відчув. До речі, якщо ви, вам це відгукається, то напишіть в коментарях, які обставини ви помітили в собі, що ви відчуваєте себе обезсилено. Фактично це може відображатися навіть не тільки на тому, що у вас немає фізичних сил, ви не можете виспатися, так? А ще й на тому, що вже є якісь фізичні недомагання, ніби ви страшно втомлені. Ідемо далі. Далі у нас тельці, і їх життєву енергію забирають а, їхні брати, сестри, друзі, комунікація, яка вимушена, комунікація з родичами, які являються якби конкурентами, і для них просто жахливо, якщо їх порівнюють з їхніми братами чи сестрами. Тут вихід дійсно працювати над собою і психологічно сприймати це як не порівняння і не заниження самооцінки, а просто як те, що інші люди існують, максимально відключатися і сприймати через медитацію контакт з собою, вихід до себе. Поменше спілкуватися зі своїми братами, сестрами, навіть двоюрідними. Близнюки. В них дуже багато пов'язано з тим, що коли вони думають про те, де добути фінанси, скільки добути фінансів, підраховують баланси, роблять аудит, пов'язують з фінансовими якимись підрахунками свій час, вони втрачають енергію та ресурс. Вихід лише в тому, аби ви думали про створюючі дії, які принесуть вам прибуток, а не підраховували, скільки годин ви за скільки получили зарплату, як потім далі з цим жити. Тобто це просто не про вас. І ви ще знайти половинку, яка буде за вас все це підраховувати. До речі, оплата комуналки для близнюків просто найжахливіша дія. Якщо погоджуєтесь і ви близнюки, то скажіть, як ви там ту комуналку платите? Воно взагалі дається? Бо я знаю, що близнюки найчастіше затримують такий платіж. Ну а от раки постійний фокус на собі. І тут якраз навпаки потрібно турбуватися про інших, завести собі домашню тваринку і змістити фокус із себе на інших людей. Тому що раки люблять заморочитися, вони люблять закрутити собі ситуацію, всередині себе вести діалоги і там просто довести себе до такої втрати енергії, до такого безсоння. Тому стараємося турбуватися ще про навколишніх.
А у левів, як не дивно, леви ненавидять лікуватися всіх медпрацівників, і це від них просто забирає ресурс. Тому лягати на лікування, на діагностику для лева настільки трудозатратний процес, що краще попіклуватися про вчасну діагностику, про профілактику здоров'я, зайнятися собою, коли ще нічого не турбує, бо коли вас тільки щось затурбувало і ви звертаєтесь до лікаря, там далі так накручується, ви втрачаєте все більше енергії і все жахливіше себе почуваєте. Хто таке пережив, то точно наступного разу має не допустити. Попіклуйтесь про профілактичні дії. У дів цікаво, тому що я теж діва, і у мене справді багато досвіду пов'язано з тим, що гаджети, зависання в соцмережах, довгий час листання ленти новин просто виснажливе. Настільки опустошено себе може почувати тільки діва. Діві просто заборонено підписуватися на новини, на пабліки, в яких постійно оновлюється інформація. З вас це витягує енергію, а іншим людям навпаки додає, якби ця інформація протікає дуже легко у інших. Тому тут один вихід – дозувати собі той час, який ви приділяєте прослуховуванню новин, спостерігаєте щось нове в інтернеті і листаєте ленту Тіктоку. Для скорпіончиків мега важливо зрозуміти, що скорпіони, вони не створені для е, частих подорожей, вони не люблять переміщення, для них дуже важко зібратися в якусь поїздку. Тому мінімізуємо і не пов'язуємо своє робоче місце з відрядженнями, тому що це насправді для вас такий ресурс, який забирає відрядження. Ви потім не компенсуєте зарплатнею за таку поїздку. Ну а у стрільців кредити, борги, якісь закладні, лізинги, все це не про стрільців. Це настільки вимотує і стає життя стрільців нецікавим і таким тяжким. Що робити в такому випадку, коли таке потрібно? А, ну, напряму не брати кредити, старатися обмежити себе в фінансах і підскладати на якусь покупку, але тільки не користуватись чужими фінансами. Це у вас забирає сили. Козироги, у вас цікаво, і зараз розкажу, як з цим боротися, тому що для козирогів спілкування тет-а-тет зі своєю половинкою, таке двадцять чотири на сім нон-стоп, це зовсім, е, ну, це трудозатратно, це важко, це енергетично складно. Дозуйте. Якщо у вас романтичний період, не робіть оцього, що кожен день побачення. Козироги самі це знають, що їх це виснажує. Не доводьте до того, аби вам взагалі перехотілося виходити з вулиці із-за поганого самопочуття і так і не побачити свого коханого чи кохану. Якщо ви вже заміжня, заміжні або одружений, так, то тут дуже важливо якось розподілити час і обов'язки. Ви не можете бути двадцять чотири на сім зі своєю половиною. А водолії не люблять обмежень в робочому графіку. Для них норма, якісь виходи на зміни, на чіткі якісь нормативні години роботи – це просто як покарання. Тому вихід тут або йти в фрілансери, або брати якусь роботу, в якій ви можете десь модернізувати свій графік, і з цим треба щось робити, бо ви абсолютно вне системи. Як тільки вас в систему вганяють, це обесточує вас.
Рибки, рибки, увага до дітей. Бо діти і будь-яке молодше покоління здатне з вас просто витягувати енергію. Вихід точно не пов'язати свою професію з дітьми і доглядом за ним. Е, до речі, це стосується і власних дітей, і чужих дітей. Оці люди, які, знаєте, кажуть, та я люблю тільки своїх дітей, чужих не дуже. Оце зазвичай вони рибки, тому що вони і своїх дітей важко виносять енергетично, а на чужих в них точно не вистачає сил. Тож, рибки, пам'ятайте, тут просто мінімізуйте хоча б в професії вплив діток в тісному контакті на вас. Всім, кому відгукнулося, я чекаю на ваші приклади в коментарях, ставте лайк і підписуйтесь обов'язково на щоденні прогнози в телеграм-каналі.